Юним спортсменам від 5 до 7 років, а вони вже як справжні професіонали філігранно ганяють м'яча, використовують різні комбінації, аби забити омріяний гол у ворота суперника. Семирічний воротар не приховує, бути захисником справа нелегка.
Сьогодні тільки один гол пропустив і все.
А інші?
Інший відбивав.
Молодець. А чому ти саме вратар?
Бо мій папа воротар, і я вирішив бути воротарем як папа.
Запекла боротьба триває на стадіоні Палацу дітей та юнацтва. 20 команд з різних районів Вінницької області з'їхались на відкритий чемпіонат з футзалу.
Тут все по-справжньому. Ми граємо в футбол, це жорсткий спорт, як кажуть. У нас немає такого, що хтось плаче. У нас немає такого, що плаче, зразу міняємо. Ні, ми встаємо і граємо як мужики дорослі. Ми хочемо тільки перемагати, правда? Ну от. Так що ми готові перемагати, ми готові грати і вчимо дітей. Саме головне, щоб діти відволікалися від того, що зараз відбувається, і грають в футбол.
Будемо забивати голи.
Будемо забивати голи, як сказав наш гравець.
Арбітри та тренери уважно слідкують за грою малечі та у разі грубого порушення можуть навіть видалити гравця з поля.
Коли там якесь грубе попередження таке може бути, десь когось зачепив, подножку якусь підставив, десь жовту карточку можуть дати, ну червону не дають, ще такі маленькі дуже сильно. Це в взрослому футболі вже червону можуть дати там, а це ж маленькі діти.
Серед учасників футбольного матчу і представники оздоровчого клубу «Темп», який базується у Вінницькому 16-му ліцеї. Тренуватися діти почали лише 3 місяці тому, тож нині у малечі дебют.
Ми просто постійно ходили на тренування, засучив рукави, тренувалися, так?
Які вже зараз маєте здобутки тут вже?
Тут здобутки у більше ігор, чесно скажу, що ми прийняли участь, тому що ми діткам не кажемо, що ми програємо. А деякі ігри ми виграли. Тобто ми більше дітей вчимо, щоб вони отримали задоволення, щоб менш вони повинні переживати. Ну, майбутніх чоловіків ростимо.
Тренери пильно стежать за грою та підказують малечі комбінації. Вболівають за маленьких гравців на трибунах батьки, тримають кулачки та усіляко підбадьорюють. За грою уважно спостерігає і заступник Вінницького міського голови Ігор Откидач та за сумісництвом голова Асоціації з футзалу Вінницької громади. Розповідає, подібні турніри організовують регулярно. Головна мета – заохотити дітей до активного способу життя та занять спортом.
Футбол, ми знаємо, і футзал – це спорт номер один у світі, тому розвиваємо футбол і рухаємося далі. Дані змагання проходять за ініціативи Вінницького міського голови, секретаря міської ради і всього депутатського корпусу.
І нарешті довгоочікуваний фінал. Учасники змагань шикуються, а організатори готують призи.
Полетіли, передаємо далі! Ой, молодці! Браво!
Видатним спортсменам, не побоюсь цього слова, які стоять сьогодні перед нами. В 7 років на серйозних полях, з серйозними результатами. І, шановні спортсмени, вам велика дяка, тому що ви саме наша запорука майбутньої нашої України. Саме вам ми будемо передавати і розвиток спорту, і розвиток нашої країни.
Діти не приховують емоцій.
Ми найкраща команда! Трошки важко. Суперники були сильні.
Ми забивали голи, і ми хотіли виграти перше місце. Ми всі старались і всі заслужили куб.
Грамоти та кубки вручили дітям за здобуті призові місця у різних категоріях.
Поаплодуємо нашим Збройним силам, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні приймати участь в цих змаганнях.
Команди отримали також подарунки від спонсорів турніру, а переможці ще й сертифікати на спортивну форму від міського голови.